Вітаю вас! І вітаю вас із Різдвом! Ну, или Рождеством. В залежності, як ви вам краще. Не буду вас дуже нагружати, я розумію, що ви зараз за столом святкуєте або не святкуєте. Чесно говоря, я давно вже не святкую, по ряду обставин. Пити я не люблю, їсти я вмію, готувати також вмію. Тому я можу святкувати кожен день. А вибирати окремий день, що от тільки тоді Різдво, да ні. День як день, так. Але поздравляю, бажаю всього найкращого. Ну, заодно, кого ще не вспів, або хто не дивився мої відео, поздравляю з Новим роком також, з католицьким Різдвом також, з усіма! <laughs> Так, звертаю вашу увагу, якщо ви, наприклад, не іншого відноситесь, ну, наприклад, ви протестант, можливо, да, або, можливо, мусульман, або там буддіст взагалі. Теж поздравляю! Ну, в крайньому випадку з яким-то святом, ну, з Новим роком. Чесно говоря, я розумію, що в деяких моментах оці свята релігійні, вони, як би сказати, це просто можливість посвяткувати. Релігійний склад тут, ви, напевно, ніколи не звертали увагу, ніколи, як, ну, на Різдво відбувається церковна служба. Ні. Вона має особливий чин, тобто порядок дуже. Мало того, він відрізняється, в залежності не дивитися. Навіть не з точки зору там от, католиків або православних, а з точки зору никонианцев и истинной веры божественной, раскольників. Вони не признають, взагалі, щоб ви зрозуміли, у них доволі болючий конфлікт якраз про Різдво. Там, ну, не співпадає, там молитви не так ведеться зовсім. Ой, цей Нікон таке не робив! Причому, звертаю вашу увагу, дуже багато на місцях, дуже багато на місцях. Ну, як вам сказати, от є місцеві традиції. Вони йдуть від язичства. Від самих таких стародавніх знаєш, такі мудрені язичники. Так от місцеві попи, священники, там, ксьондзи, вони так тихенько це примазують і включають. Тому буває, ну, дивіться, люди добре. Де він це взяв? Хто ж це так робить? Це ж чисте язичство, нормально. Ну, місцеві ж просто до цього звикли. Така ситуація. А взагалі, щоб ви зрозуміли, дійсно, на Різдво є, ну, свій якби порядок, він відрізняється. Там читається окремі, ну, так сказати, проповіді і так далі, плюс молитви, і по-іншому трошки обряд. Ну, вважається, що це повинно бути, ну, навіть я не знаю, <laughs> Різдво.
Ні, ну дійсно непогане свято, цікаве, вигідне. Да, я знаю, що деякі люди, ну не знаю, під час війни, але до війни я знаю, що деякі до Різдва любили поститися. А потім як дорвуться, і <laughs> Це саме гірше, ви знаєте. Взагалі, що ви зрозуміли, коли ви держите пост, а потім наїдаєтесь, організму хана! Просто хана. Да. Особливо, коли ще й напиваєтесь. О. Але, з моєї точки зору, ну, знов таки, ви ж святкуєте як вам, я святкую як мені, але я вважаю, що це дійсно більш сімейне свято. Ну, от коли можна зустрітися з родичами. Поругатись, помиритись, поїсти, попліткувати, чому б ні. Я знаю, що деякі навіть люди, ну, от, знаєте, таких, ну, скажімо, дуже сучасні, ну, от уявіть, там айтішники і так далі, сучасні, які в церкву не ходять. Але святкують Різдво. Ну просто як вони компанію зібрали, святкують. Вони, скажімо так, не стільки цього Різдва святкують, просто ну, є причина зібратись на Різдво. Да, святкувати. Хтось більше, хтось менше, хтось, ну, так далі. А чому? Тому це, да, дійсно дуже добре свято. Таке. Ну, якщо мирна ситуація, ще краще, чесно говоря. А так як у нас війна, то ну, трошки. Але знову дивіться, навіть в умовах війни все рівно люди святкують. Просто дивіться, яка ситуація. Да, трошки не так, є проблеми, я знаю світло. Ой, та це все я знаю. Світло, ми і хотіли це купити, а воно, скажімо так, не купилося. Да, це все ми розуміємо. Але той же сам момент. Свято і свято. Так що, і ще раз вас вітаю з святом Різдва або Рождества, ну просто в залежності, що вам більш подобається. Бажаю дуже-дуже-дуже вдало відсвяткувати. От як вам подобається, так і відсвяткувати. Ну і відповідно, щоб на другий день голова не боліла. І щоб вам випадково ваші друзі не сказали, знаєте, я можу показати тобі відео. От то теж таке не підійде. <laughs> Так що всього найкращого. І, ну, дивіться мій канал, відповідно, пишіть, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, відписуйтесь, ставайте спонсором, не ставайте спонсором. Тобто робіть те, що робили рік тому, ну і ще раз вас із святом. Із святами, скажімо так. Ну, ще ж, напевно, будете ще старий Новий рік святкувати, а, так що <laughs> все вперед. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.